Перед нашою розмовою з Угорщини постукали. Угорщина запропонувала Україні встановити на Різдво припинення вогню з Росією та обмін військовополоненими. Але Зеленський нібито відкинув цю ідею. Про це сказав Орбан в своєму твіттері і сказав, що ми зробили все, що могли. Ну, от з таким пафосом цю дуже дешеву маніпуляцію ми почули від Орбана. Але, знову ж таки, можна було б на цьому і завершити, якби не його контакти з Трампом і з Путіним. Тож мені цікаво розглянути цю історію з вашої точки зору.
Ну, насправді це ж далеко не вперше Віктор Орбан намагається поставити себе в якості такого посередника або медіатора, так, між Європою і новим американським президентом, поки що тільки обраним, так, але з 20 січня таким, який вступить офіційно на посаду. Ну і зрештою, ми ж пам'ятаємо, що цілу осінь він займався практично тим самим, тобто він робив якісь такі незрозумілі заяви, незрозумілі рухи, в нього були вояжі і в Флориду, в Мар-а-Лаго до тоді ще кандидата в президенти Дональда Трампа, і в Москву до російського диктатора. От в Пекін він літав, потім в Анкару до Ердогана, ну і так далі. Та? Тобто фактично він намагався себе позиціонувати від самого початку. На випадок, якщо Трамп переміг би на цих виборах президентських в Сполучених Штатах Америки, зрештою так сталося, так, Орбан розраховував на те, що він з такою своєю активністю і такими близькими контактами із Дональдом Трампом він себе зможе позиціонувати від імені європейських країн як такий собі медіатор або посередник, який буде доносити, так би мовити, волю європейців до Дональда Трампа і, відповідно, буде потім транслювати бажання уже новообраного американського президента до європейських країн. Ну, але зрозуміло, що на той момент, коли Орбан здійснював ці вояжі, судячи по реакції Європейського Союзу, було зрозуміло, що європейці були не в захваті і залишаються не в захваті від перспектив такого посередництва. Ну і зрештою для самого Віктора Орбана на цьому тижні був такий дуже холодний душ, насправді, в цьому форматі, тому що попри всі оці його метання і спроби, як кажуть, втертися в довіру до Дональда Трампа, показати себе людиною, яка до нього максимально наближена. От вони там так неофіційно спілкувалися в Мар-а-Лаго. Була купа фоток звідти, ну і, в принципі, зараз якби йде повтор, да, але цей повтор уже йде після того холодного душу, про який я кажу. Це був візит Дональда Трампа в Європу. І попри всі старання Віктора Орбана, це був візит не в Угорщину, а у Францію, та, яка традиційно серед усіх європейських країн займала так послідовно, системно саму антиамериканську позицію. Тобто французи традиційно, історично, це якби не стосується виключно нинішнього французького керівництва, але в цілому, та, традиційно Франція займала таку більш і максимально опозиційну Позицію з приводу якби політики американської, яка в першу чергу стосувалася європейських країн і європейських справ. Ну і от, власне, Дональд Трамп після всіх зусиль Віктора Орбана приїжджає не в Угорщину, а у Францію, зустрічається не з Віктором Орбаном, та, який до нього там частив, та, і намагався показати себе найближчим соратником, так, серед європейців Дональда Трампа, а Трамп зустрічається з президентом Франції Макроном. І, власне, це такий був ну, дуже цікавий, дуже специфічний пас Трампа Віктору Орбану, який означав, що, ну, зрештою, Трампу може подобатися таке холуйство, та, з боку угорського прем'єра, але самих холуїв Трамп не дуже любить, та, і зустрічатися він з ними теж не поспішає. І от тепер, побачивши от це все, та, подивившись, що насправді всі попередні зусилля Віктора Орбана пішли прахом, він зараз намагається відновити ці свої зусилля, повторюючи фактично те саме, що він робив восени. Та? Тобто він знову зганяв Мар-а-Лаго до Дональда Трампа. От після того він, ну, звичайно, він не поїхав в Москву, але він позвонив Путіну і поспілкувався з ним. От, ну і тепер от ці всі його казки про те, що нібито він там пропонував припинення вогню, різдвяне перемир'я, обмін полоненими, і все це могло би бути, якби президент України від цього не відмовився. Тобто, очевидно, що в такому ширшому контексті Орбан намагається відновити оцю свою репутацію медіатора, яка дуже сильно похитнулася, причому похитнулася в першу чергу завдяки оцьому уявному патрону та самого Віктора Орбана Дональду Трампу. Тобто, ну, ми бачимо, що насправді стратегія угорського президента, вона і з точки зору сприйняття інших європейських країн, так, вона зазнала фіаско. Ну і сам Трамп показав Орбану його місце і показав, що незалежно від того, що б Віктор Орбан не робив або не говорив, так, все одно, ну, зрештою, все буде тільки так, як зробить і скаже Дональд Трамп. Ну і тепер, очевидно, що Віктор Орбан намагається якось ну, <laughs> врятувати своє власне реноме і свій власний імідж, і пробує робити якісь такі додаткові рухи, які би були пов'язані із, ну, цими всіми мирними ініціативами, і продемонструвати, що, ну, його Трамп ще слухає, і, відповідно, Угорщина ще може генерувати от якісь ініціативи, які Трампу могли би здатися, скажімо так, ну, вартими уваги з точки зору політики європейських країн. Але мені здається, що, ну, Трамп з Макроном уже про все саме головне переговорили. І, зрештою, всі рефлексії Дональда Трампа після цієї зустрічі в Парижі і з президентом Франції Макроном, і в розширеному форматі з президентом України Зеленським, вони свідчать про те, що, ну, насправді для Трампа позиція Франції і позиція французького президента, вона набагато ближча, аніж таке показне холуйство з боку угорського прем'єра. Ну і ще один такий штрих, який теж не додає Віктору Орбану, очевидно, оптимізму в цій історії, це те, що, ну, насправді дуже цікава фігура майбутнього посла Сполучених Штатів Америки в Франції, так, це батько пана Кушнера, так, який одружений на одній із доньок Дональда Трампа. І сам Кушнер, він в першу каденцію Трампа, він, ну, був одним із найближчих радників тодішнього американського президента, і, відповідно, він відповідав за, в першу чергу, близькосхідну політику. І от те, що радив Кушнер Трампу під час першої каденції по Близькому Сходу і по Ізраїлю, воно насправді дало досить непогані результати в свій час. І от тепер Кушнери, як кажуть, закривають лінію європейську. Ну і тому зрозуміло, що тут немає місця всяким Орбанам, так, з їхнім цим показним холуйством. Ну і зрештою, мені здається, саме так треба сприймати зараз те, що робить і говорить угорський прем'єр.
Добре, давайте тоді поговоримо про Трампа. Бо у мене от з'явились наступні думки. От чи не здається вам, що Трамп трошечки забуксував? Він так добре почав, як тільки всі дізнались про те, що він вже отримав перемогу на виборах, і він достатньо сильно почав робити перші кроки, перші заяви, якісь зустрічі, і начебто такий був імпульс. А зараз таке враження, що ми знаходимося або в серйозному відкаті, або в корекції цього імпульсу, бо ніяких нових революційних ідей або заяв ми взагалі-то і не чуємо. Чи це ось ця фаза збору інформації, вона ще така триває, ну і начебто в нього повноважень немає, але ж у нього і до цього повноважень не було, а ми вже побачили, знаєте, такі серйозні вагомі зрушення. Тим паче з Сполучених Штатів постійно лунає, що Україна повинна мати якісь серйозні переговорні позиції. Але ж як Україна може мати якісь серйозні переговорні позиції, якщо ситуація умовно буксує довкола от таких недолугих заяв, наприклад, того ж Орбана, що от, а ми запропонували зупинитися, а вони не зупинились. Ну це ж дитячий садок.
Ну, абсолютно. Тут один із ключових маркерів, що немає реакції Трампа на ці заяви Орбана, та, і це дуже багато про що говорить насправді. Ну, по великому рахунку, та, ви абсолютно праві, дійсно, от цей першопочатковий імпульс, який ми бачили від самого Трампа, так, від його команди, він зараз, ну, трошки дійсно збавив темпи, збавив оберти, але тут насправді є кілька причин, які це можуть пояснювати. Перша причина полягає в тому, що дійсно ще триває цей збір інформації, так, в тому числі там по основних пунктах цього майбутнього мирного плану. От, по суті, ну, Трамп сам про це говорить, да, тобто, що він зараз знаходиться на етапі такого концептуального оформлення фінальної версії цього мирного плану. На те, що, ну, якби цей процес у нього зайняв набагато більше часу, ніж ці вже такі от мемні майже, та, 24 години, про які він говорив на дуже багатьох своїх передвиборчих зібраннях, так, в рамках передвиборчої президентської кампанії. Це пояснюється, по-перше, тим, що зараз от в цей період транзиту влади, так, між старою адміністрацією і новою адміністрацією новообраного американського президента, Дональд Трамп і його команда, ну, принаймні ті люди, кого він уже скажімо так, визначив як ключових номінантів, так, на ключові посади, вони починають знайомитися із реальним станом справ, вони починають отримувати доступ до інформації розвідки, так, до аналітики, до висновків цієї аналітики і так далі. І, ну, очевидно, що це дуже сильно і дуже серйозно доповнює ту картину, яку, можливо, сформували собі і, власне, ну, якби оточення Трампа, і сам Дональд Трамп. Та? І це не може не вносити корективи в те, як Трамп дивиться на ситуацію з російсько-українською війною, як він дивиться на ситуацію з безпекою в Європі, на НАТО там і так далі. І чим більше таких брифінгів отримує, наприклад, сам Трамп особисто, тим, очевидно, більше в нього з'являється додаткової інформації, якої в нього раніше не було, і зрозуміло, що йому треба певний час для того, щоб, ну, зрозуміти, чи ця інформація відповідає його баченню, так, і тому, що він хоче зробити, чи не відповідає. Якщо не відповідає, то що з цим робити? Та? Це ігнорувати, враховувати, якщо враховувати, то як, на якому етапі і так далі. Тобто, ну, насправді, це об'єктивно затягує, так, час з якимись додатковими кроками з боку Трампа і його команди. Другий момент, він полягає в тому, що насправді ж от той першопочатковий імпульс, про який ми вже з вами говорили, він послав такі дуже чіткі, серйозні сигнали всім ключовим акторам та всім ключовим учасникам, які задіяні от всі історії з російсько-українською війною. І зрештою Трамп отримав фідбек, він отримав, як кажуть, зворотній зв'язок, він поспілкувався з Макроном, і, відповідно, йому сподобалася позиція європейців, принаймні тої частини європейських країн, які так само, як і Франція, готові до того, щоб всерйоз розглянути відправку своїх військових контингентів в Україну, щоб і стабілізувати лінію фронту, і забезпечити режим припинення вогню, ну і зрештою додатково гарантувати безпеку нашій державі. І така готовність європейських країн, ну, позитивно вплинула на Трампа, він про це теж неодноразово вже висловлювався. І очевидно, що така готовність європейських країн в тому числі починає впливати на його ставлення до НАТО, та, тому що, ну, в нього раніше були такі досить жорсткі заяви про Північно-Атлантичний альянс, а тут він раптом сказав, що йому НАТО в принципі подобається, це класний союз, але головне, щоб там європейці не засинали за кермом, да, і щоб от вони вносили свій вклад, свою частку і свої зусилля, свої ресурси на рівні зі Штатами у забезпечення власної безпеки. Власне, от ініціатива президента Франції це йому демонструє. Він отримав зворотній зв'язок від українського політичного керівництва. І цей зворотній зв'язок Трампу теж дуже сподобався. Він теж про це неодноразово говорив. Він казав, що от політичне керівництво України, воно налаштоване конструктивно на якнайшвидше завершення цієї війни, ну, власне, мирне врегулювання цієї історії. Зрозуміло, що ми при цьому виставляємо певні маркери, певні червоні лінії, які ми переходити не збираємося, які не є, в принципі, предметом для компромісів. Це, ну, дві, по суті, найважливіші ключові речі. Це наш суверенітет І, відповідно, гарантії безпеки, які мають бути, ну, м'яко кажучи, набагато більш реальними, аніж, наприклад, те, що було написано в Будапештському меморандумі. І Трампу це теж подобається, так, тому що він розуміє, що, ну, зрештою, двоє з трьох, так, ключових учасників цього майбутнього мирного врегулювання російсько-української війни, вони демонструють конструктив і вони погоджуються із, ну, принаймні, ну, такими загальними обрисами цього мирного плану Трампа, про які от зараз, принаймні, можна говорити з того, що він сам заявляв, ну і, відповідно, що заявляють зараз люди із його майбутньої команди, майбутньої адміністрації. І по третьому учаснику Трамп теж отримав зворотній зв'язок. Це Росія, і це, відповідно, ну, російський диктатор, та, Владимир Путін. І отут Трамп зіткнувся з такою дуже дивною ситуацією, тому що, з одного боку, він намагався зробити все, щоб на Путіна натиснути, ну, принаймні, в тому форматі, в якому це зараз можливо. Тут ми згадуємо той випадок, ту телефонну розмову між Трампом і Путіним, про яку тижнів три тому писала Вашингтон Пост. Там така цікава історія з цією телефонною розмовою, бо росіяни зразу відскочили в кущі, вони почали розказувати, що ніхто ні з ким не говорив, ніхто нікому не дзвонив, нічого не було. От, і взагалі це все вигадки американських журналістів, та, американської пропаганди так званої. У команді Трампа це принципово не коментували. І сам Трамп на запитання пряме, чи така розмова відбулася, він теж відмовився від коментарів. Причому він не сказав, що цієї розмови не було. І от, власне, десь тиждень тому назад, коли от республіканці в Сенаті і в Конгресі збиралися для того, щоб, ну, на рівні, так би мовити, та, двох палат визначити свою майбутню стратегію дій, уже з врахуванням нової адміністрації президента-республіканця, яка вступить в дію, вступить в повноваження свої, та, з 20 січня 2025 року. І от там сенатори-республіканці, вони про цю телефонну розмову говорили як про доконаний факт. І вони хвалили Трампа за цю телефонну розмову. І очевидно, що от те, як її описували журналісти Вашингтон Пост, це справді було так. Тому що, ну, в принципі, якщо дійсно ця телефонна розмова йшла так, як про неї говорили і писали американські медіа, то це насправді ще один такий дуже хороший, дуже позитивний крок Дональда Трампа, тому що в цій розмові він, ну, грубо кажучи, він наїхав на Владимира Путіна. Він сказав йому приблизно таке, що досить займатися ескалацією, треба думати про мирне врегулювання, тому що, ну, якщо ти хочеш займатися ескалацією, то можеш порахувати, скільки в мене американських військ стоїть в Європі, так? І не забувай про те, що вони всі озброєні, вони боєготові, так? І вони, в принципі, готові виконувати ті накази, які їм будуть віддані наступним верховним головнокомандуючим, та, Сполучених Штатів Америки. І це дуже правильний підхід, та? Це підхід такого здорової силової аргументації, яка, я кажу, дуже добре заходить російському керівництву і особисто російському диктатору.
І от Трамп загнав цей пас, так би мовити, та, до росіян, і на виході, на зворотньому зв'язку, він отримав ну, абсолютно зворотню картинку. Та? Тобто він, очевидно, розраховував на те, що на Путіна вплине, якби те, що йому сказав Трамп, та? А тут виходить, що ні, да? Тому що російське керівництво політичне і військове, вони продовжують там цим своїм орешником розмахувати, розказувати про ядерну війну, про загрозу для НАТО, ну і так далі. Да? Тобто, ну, продовжує розкручуватися цей маховик ескалації і, відповідно, ядерного шантажу і нагнітання страху перед такою масштабною війною в американському суспільстві, так, серед європейців і так далі. І очевидно, що Трамп сподівався на іншу реакцію, так? Ну, він же ж не, як мінімум в силу того, що він вірить в себе самого, так, як в такого класного переговірника, він, очевидно, сподівався, що ефект буде трошки інший, та? Ну, принаймні, на якомусь такому публічному рівні. Ну, от. Але росіяни займаються ескалацією, росіяни займаються тим, що вони демонструють абсолютно неготовність сідати за стіл переговорів, і Трамп це теж помітив, да? Він теж про це сказав. І в своєму, після повернення з Франції, інтерв'ю американському виданню New York Post, і він написав ще такий розлогий пост, допис в себе в профілі в своїй власній соцмережі Truth Social, де він сказав, що ну, уже на фоні подій в Сирії, та, тому що це додатковий фактор, який теж, очевидно, впливає на калькуляції Трампа стосовно російсько-української війни. І от Трамп написав там, що Росія в Сирії вже програла, і Росія точно так само може програти в Україні. Тому Путіну вже пора відкласти все, чим він там займається, і задуматися над тим, як мирно взагалі врегульовувати цю ситуацію.
Угу.
І от всі ці фактори, мені здається, вони якраз і сприяють тому, що дійсно зараз Трамп знаходиться в такій дивній для себе в дивних обставинах. З одного боку, він чим більше він читає, наприклад, тих самих аналітичних зведень американської розвідки, тим більше він розуміє, очевидно, складність ситуації довкола російсько-української війни. І плюс він бачить неготовність зараз абсолютно таку демонстративну і показову путінського керівництва до будь-яких компромісів, і йому тепер треба думати, що з цим робити. Чи треба з цим робити щось зараз, так, чи треба приберегти якісь більш жорсткі кроки, можливо, навіть ще жорсткіші, ніж він собі планував, на наступний день після його інаугурації в 25-му році.
Добре, по цьому питанню зрозуміло. Ще ми з вами вивчаємо і продовжуємо вивчати те, як все це буде реалізовуватись на практиці, всі ці миротворчі переговорні процеси. І от сьогодні радник глави Офісу президента пан Подоляк сказав, що Україна справді готова до переговорів із РФ, але вимагатиме справедливих умов відповідно до міжнародного права. В його заяві акцент саме на справедливі умови за міжнародним правом. Але, знову ж таки, ігнорувати першу частину ми з вами теж не можемо, тому що тут проявилася інформація про те, що Україна може контактувати з Росією, тобто якась така модель незрозуміла. Чи дійсно Україна може контактувати з Росією, в якому це форматі може відбутися. Ну і також не забуваємо про ту заборону, яка в нас існує. Що з цим всім буде і як воно, з вашої думки, буде функціонувати?
Ну, насправді, ці заяви від представників української влади, їх теж треба сприймати в тому ширшому контексті, про який ми вже говорили. Да? Тобто це, скоріше за все, не сигнал українському суспільству, не сигнал російському політичному керівництву, так, а це сигнал європейцям і американцям, і в тому числі команді Трампа, що ми до цього готові, так? Тобто ми не боїмося про це, як кажуть, вголос говорити. От, те, що стосується якихось неофіційних контактів, так, ну, таких більш робочих між представниками української влади і, відповідно, представниками путінського режиму, ну, тут треба бути реалістами, треба розуміти, що ці контакти є, тому що треба якось домовлятися про повернення полонених, треба якось обмінюватися інформацією про загиблих, повернення тіл там, ну і так далі. Та? Тобто дуже багато моментів, насправді, таких робочих, вони потребують цих контактів. І нам треба розуміти, що ми ці контакти мусимо підтримувати, це, зрештою, в наших інтересах, і в цьому нічого немає з точки зору, ну, якихось некоректних або неправильних політичних сигналів, які, ну, можна було би считати з таких контактів, та, чи з точки зору внутрішньої політики, чи з точки зору зовнішньої політики. Так? Тобто, ну, це абсолютно нормальний процес, і воюючі країни, воюючі сторони, вони в будь-якому випадку на певних рівнях вони комунікацію завжди підтримують. І, ну, питання в тому, як зараз використовується ця комунікація, і питання в тому, ну, скажімо так, чи є готовність і з нашого боку, і з боку росіян, ну, цю комунікаційну модель використати для того, щоб почати налагоджувати певні політичні ну, місточки, так, які би були пов'язані із майбутнім мирним врегулюванням, та, російсько-української війни. І тут питання в тому, що ну, ми дійсно не повинні поспішати якби от з цією всією ситуацією, тому що, ну, зрозуміло, так, що виходячи з тих двох принципових моментів, які Україна для себе вже окреслила, так, і відповідно українське суспільство, і українська влада, і ці принципові моменти полягають в тому, що ні по суверенітету, ні по гарантіях безпеки у нас ніяких компромісів бути не може. Ну і зрозуміло, якби, та, що ці моменти, їх треба комунікувати в обидва боки, так? Тобто їх треба комунікувати і до наших західних партнерів, до європейців і до американців, і так само ці речі треба комунікувати і до російського політичного керівництва, так? Ну, бо було би нерозумно, так би мовити, та, не озвучувати своїх позицій всім сторонам, та, які так чи інакше будуть включені в процес цих майбутніх переговорів. Ну, тому, власне, я б зараз не переоцінював би, да, значимість таких заяв з боку представників української влади, тому що, ну, от контекст, який ми зараз маємо, він свідчить про те, що це, скоріше за все, сигнал назовні, так, а не сигнал, що ми вже знаходимося на початку якихось політичних переговорів з росіянами, ну, тому що нам нема про що з ними говорити по великому рахунку. Ми ще не чули фінальної версії мирного плану Трампа, ми ще не розуміємо формули, за якою європейські військові контингенти будуть знаходитися на території України і що це будуть за контингенти, так, тобто ця контактна група, яку було оголошено, про створення якої було оголошено, так, теж після цієї тристоронньої зустрічі Макрона, Трампа і Зеленського, ну, це ж тільки поки що ініціатива, так, і там навіть не зрозумілий остаточний склад учасників цієї групи. І зрозуміло, що тільки після того, як ця група почне працювати, а очевидно, вона почне працювати після інаугурації президента Трампа, так, і відповідно після того, як Трамп озвучить уже фінальну версію свого мирного плану. І, власне, тоді учасники цієї групи, європейські країни, вони будуть розуміти загальні параметри того, ну, принаймні політичні параметри, так, того, в яких умовах будуть функціонувати і діяти от ці от військові контингенти європейських країн на території України. І тільки після того, як ми будемо мати відповіді на ці ключові питання, нам, зрештою, тоді вже буде про що предметно говорити з росіянами. Поки що це просто політичні сигнали про наші принципові позиції і не більше. Ну і зрештою самі росіяни теж, ну, принаймні на внутрішню аудиторію, вони транслюють меседж, що поки Трамп не став повноцінно президентом Сполучених Штатів і не озвучив свій фінальний мирний план, їм нема від чого відштовхнутися, їм теж нема про що говорити.